І зараз з нами на прямому зв'язку Олексій Дмитрашківський, пресофіцер одного з підрозділів, що працює на Курському напрямку. Пане Олексію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Здоров'я.
Пане Олексію, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація зараз у Курській області?
Щодо оперативної ситуації не маю е, можливості вам коментувати. Можу вам розповісти про е, саме те, що відбувається в населених пунктах, які контролюють е, Збройні Сили України.
Будь ласка.
Е, на даний момент е, в населених пунктах е, призначені старости із числа е, мешканців цих населених пунктів. Через них ми дізнаємося потребу населення, забезпечуємо населення хлібом, водою, продуктами харчування, медичним забезпеченням. Також я вважаю, що дуже великим успіхом на сьогоднішній день є відновлення водопостачання в Суджі. На сьогоднішній день запущена одна водонапірна башта, і я думаю, що найближчим часом буде запущена ще одна, що дасть можливість повністю забезпечити населений пункт водою.
Пане Олексію, а скільки цивільного населення росіян зараз залишається в населених пунктах, які перебувають під контролем Збройних сил України?
Давайте не будемо інформувати ворога про кількість населення, яке залишилося. Досить велика кількість людей, серед яких можу достеменно сказати, що шістнадцять лежачих інвалідів, яких залишили просто в будинках помирати, навіть не повідомили про те, що їх залишають. шістнадцять дітей залишилось, вибачте, п'ятнадцять дітей, шістнадцять інвалідів. До цих інвалідів постійно навідуються медики наші, надають належну медичну допомогу. Гостра потреба там на сьогоднішній день навіть в цих в гумових рукавичках, в памперсах для дорослих. Ну, намагаємося всіляко допомагати цим людям.
А чи є люди, які от мають намір виїхати з зони бойових дій?
Досить велика кількість людей. І є ті, хто хочуть виїхати на територію Росії, і ті, що хочуть виїхати на територію України. Досить велика кількість людей. Але в більшості людей, які залишились, це все-таки люди літнього віку, які кажуть, що вони нікуди вже не поїдуть. Дуже багато запитів саме виходу на російську територію, але доводиться пояснювати людям, що українські, з українського боку ми готові надати зелений коридор, але Російській Федерації, на превеликий жаль, люди не потрібні.
Скажіть, будь ласка, чи обстрілюють росіяни будинки своїх співгромадян?
Досить регулярно е, обстрілюють, і це, е, як правило, це еф пі ві-дрони, е, постійно розвідувальні дрони над містом кружляють. Е, Але люди не розуміють, що це е, російські війська, і кажуть, ми не розуміємо, що відбувається. Доводиться пояснювати, розповідати, що в місто там, де знаходяться люди, там, де знаходяться військові, що ми самі себе не можемо обстрілювати. Досить багато людей і досі дезінформовані, намагаємося проводити велику роботу з ними, показуємо документальні стрічки, показуємо фотовиставки, ведемо постійний діалог з населенням. Більшість населення вже готові бути українцями, щоб ви розуміли, але більшість населення все-таки не можна достукатись до їхніх сердець і розуму. Вони не розуміють взагалі, вони називають війну політикою і кажуть, що ми в політику не ліземо, це не наш коньок. Кажу, а вибори, які ви голосували за вашого президента, це політика, ви ж приймали в цьому участь. Ну, одним словом, робота по цьому ведеться. Я думаю, що згодом люди зрозуміють те, що відбувається насправді.
А от ви сказали, що показували стрічки, документальні стрічки про те, що росіяни робили в Україні. А як взагалі реагує місцеве населення? Тим паче, що вони бачать різницю, як поводилися росіяни на території України і як поводять себе наші захисники зараз на території Курської області.
Я вам скажу так, перший показ, ну, як це, напевно, російська така приказка, що перший блін комом, було декілька чоловік, які дивилися, але із тих декілька так сталося, що одна бабуся розповідала, що зачем эта війна, що треба, щоб наші народи помирились. В іншому випадку друга бабуся розповідала, що вона розуміє тепер, що їм брехали. На наступний показ вже людей було значно більше. Люди дивилися, люди дискутували. І в той момент відбулася така дискусія, що вони розповідали навіть про своїх військових, які знаходилися в Суджі, в передмісті міста, і про їхні злочини, які вони там чинили. До речі, на сьогоднішній день <clears throat> залишились деякі диверсійні групи. Ну, це не диверсійні групи, це, будемо казати, недобитки, які залишилися в лісах, які виходять час від часу в населені пункти, оббирають мирне населення, забирають у них харчі, заставляють готувати їх їсти. Але люди співпрацюють з комендатурою, повідомляють про дані випадки, і ми приймаємо міри по затриманню або по знищенню ворогів.
Ви вже трохи розказали про гуманітарну ситуацію. Скажіть, будь ласка, чи вдається безперешкодно доставляти людям і харчі, і медикаменти, і, що найголовніше, ми вже багато разів бачили, що е, ці пункти видачі гуманітарної допомоги росіяни дуже часто обстрілюють. Принаймні так було і в Чернігові, і в Херсоні. От там, в Курській області, росіяни так само себе поводять?
Ну, <clears throat> я не можу сказати, що вони стріляють саме по пунктам, там, де йде видача, але е, по скупченню людей, там, де е, розвідувальні дрони помічають рух людей, обов'язково туди має прилетіти скид.
А яка ще допомога надається місцевому цивільному населенню?
Ну, нещодавно е, ми завезли е, продукти харчування, завезли медиків, е, які надали необхідну допомогу. На даний момент е, хочемо забезпечити родину, в якої є малесенька дитина, е, навіть немає ні коляски, ні е, дитячих цих, е, дитячого харчування. Е, і я думаю, що післязавтра ми вже забезпечимо цю родину і коляскою, візком, е, і дитячим харчуванням, і дитячими памперсами.
Дя... Дякую вам дуже, пане Олексію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Нагадаю, це був Олексій Дмитрашківський, пресофіцер одного з підрозділів, що працює на Курському напрямку.